Я звик працювати як бджола з самого ранку. Вітаю, я Дмитро Рясний, ветеран та пасічник. Бджолярем був мій батько та мій дід, тож я збираю мед з маличку. Згодом почав керувати нашою родинною пасікою на Луганщині зі своєю дружиною Ганною. А потім стався 22-й. Я знов пішов в армію, дружина переїхала в Дніпро, а пасіка лишилась в окупації. Тож, коли я звільнився зі служби, я знав, що робити – пасіку на новому місці. Власноруч виготовили вулики з поліуретанової піни. В них бджоли приносять більше меду. Потім трохи змінив конструкцію. Робив спочатку для себе, потім для колег-пасічників. І першою, хто мене підтримав, була моя кохана Ганна.
Дмитро як ніхто вміє працювати, але для цього не вистачало фінансування. Тож ми подались на програму «Жити назустріч» від ПУМБ, разом розробили та захистили бізнес-план.
І от, вже працюємо. Для мене грант «Жити назустріч» – це переключитися з війни, допомагати країні та займатися улюбленою справою. Завдяки гранту ми придбали нове обладнання, змогли масштабуватися, робота кипить як у вулику. Власна справа – це постійна праця, але не варто цього боятись. Одна бджола працює зранку до ночі і приносить всього 20 мг нектару, але вся бджолина родина за літо збирає 50 кг меду. Тож шукайте свій вулик, родину, побратимів, друзів, інвесторів, і у вас все вийде.